Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди, розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Вся країна стежить, Донбас на межі катастрофи, боротьба за воду перетворюється на геополітичний шантаж, світові столиці затамували подих. Раптові заяви Дениса Пушиліна стали холодним душем навіть для тих, хто звик до нескінченного потоку тривожних новин з Донбасу. Лідер окупаційної адміністрації Донеччини оголосив, що гуманітарну кризу в регіоні можна подолати лише після встановлення повного контролю над стратегічним каналом радянської доби, що живить водою величезні промислові міста та виснажене війною населення. Ці слова пролунали як ультиматум і виклик одночасно. Ультиматум Україні, виклик світові, який досі намагається втримати баланс між дипломатією і зростаючим хаосом. Вода у містах тепер подається лише протягом кількох годин, раз на 3 доби. Черги до автоцистерн розтягуються на кілометри, а зневірені мешканці вимушені носити відра в темряві під загрозою обстрілів. Усе це стало новим символом занепаду цивілізації посеред Європи, яка так прагнула спокою після найкривавіших війн ХХ століття. Проблема нестачі води у Донбасі визрівала роками, але тепер вона перетворилася на інструмент гібридного тиску. Інсайдери говорять, що за цією кризою стоїть не лише брак інженерних ресурсів чи руйнування через бойові дії, а й ретельно продумана стратегія. Високопоставлені джерела на Заході припускають, російська сторона може свідомо створювати нестерпні умови для цивільного населення, аби змусити Київ і міжнародних партнерів піти на поступки. Лише кілька годин води на тиждень – це не просто незручність, це спроба зламати волю, перетворити щоденну боротьбу за виживання на політичний козир. Міжнародні гуманітарні організації б'ють на сполох. Якщо канал не відремонтують або не відновлять його роботу, регіону загрожує спалах інфекційних хвороб і нова хвиля біженців, що може обрушитися на сусідні області та Європу. Реакція суспільства виявилася вибуховою. Українські посадовці звинувачують агресора у прямому використанні гуманітарного шантажу. Світові видання публікують фото змучених людей біля цистерн з технічною водою, а дипломати у Нью-Йорку говорять про чергову хвилю резолюцій Радбезу ООН. Зі свого боку, Москва наполягає, що Київ нібито саботує ремонтні роботи і блокує доступ до об'єктів, називаючи ситуацію штучно створеною. У західних аналітичних центрах бачать у цій заяві Пушиліна спробу легітимізувати подальший наступ на стратегічні водні вузли, адже контроль над каналом означає контроль над усім промисловим серцем регіону. За зачиненими дверима дипломатичних кабінетів обговорюють, чи не є це прелюдією до нової масштабної операції.
Водночас з'являються конспірологічні теорії. Деякі незалежні експерти натякають, що криза з водопостачанням могла бути посилена внутрішніми конфліктами між різними угрупованнями на окупованій території. Є версії, що контроль над водними ресурсами перетворився на джерело незаконних прибутків для місцевих еліт, які заробляють на продажі води за завищеними цінами. Такі твердження важко підтвердити документально, проте вони активно обговорюються в кулуарах міжнародних конференцій. ЗМІ пишуть про каравани автоцистерн, які охороняють озброєні люди, а інсайдери стверджують, що вода стала новою валютою на чорному ринку. На геополітичному рівні ситуація набуває ще більш драматичного забарвлення. Дипломати європейських країн попереджають, якщо гуманітарну кризу не вирішити найближчим часом, наслідки відчують усі сусіди України. Можливий потік переселенців, який здатен перевищити навіть хвилю початку війни. Водночас деякі політики у Вашингтоні і Брюсселі вбачають у заяві Пушиліна сигнал про намір Кремля використати переговори щодо миру як інструмент для контролю над ключовими інфраструктурними об'єктами. Відомо, що напередодні спецпосланець Салана Кашта провів закриті зустрічі, на яких обговорювали не лише військові питання, а й критичні гуманітарні виклики. І саме водна криза була серед головних тем. Атмосфера навколо Донбасу стає дедалі тривожнішою. Поки мешканці міст стоять у чергах за кількома літрами води, на міжнародних форумах обговорюють не лише допомогу у вигляді генераторів і цистерн, а й ризик розширення збройного протистояння. Чи готова Україна захищати канал будь-якою ціною? Чи зважиться Росія на прямий штурм, прикриваючись гуманітарними гаслами? Чи не стануть домовленості великих держав пасткою для регіону, де людські життя перетворилися на розмінну монету? Світ затаїв дихання, а кожна нова заява з обох сторін нагадує фатальний передзвін. За цією кризою може стояти щось набагато більше, ніж просто брак води. Ви будете шоковані. Вашингтон готує таємний пакет гарантій для Києва, союзники Європи опинилися перед вибуховим вибором, а світові лідери рахують дні до перелому. У кулуарах міжнародної політики визріває сенсація, яка може докорінно змінити баланс сил у Європі. Сполучені Штати під керівництвом Дональда Трампа готують пакет безпекових гарантій для України, який включає розвідувальні послуги, новітні системи командування і контролю, а також потужні засоби протиповітряної оборони. Проте за лаштунками цього грандіозного задуму приховується ключова умова: Вашингтон не має наміру вводити власні війська, а успіх плану залежатиме від того, чи готові європейські союзники розгорнути значні сухопутні сили на східному фланзі.
Це вже не просто черговий дипломатичний сигнал, а натяк на масштабну угоду, яка може стати вибуховим поворотом усієї війни. З перших повідомлень зрозуміло, що йдеться не про короткострокову допомогу, а про спробу створити нову архітектуру безпеки у регіоні. Інсайдери говорять про плани інтегрувати українські оборонні структури у спільну мережу спостереження і швидкого реагування, що дозволить Києву отримувати розвіддані майже миттєво та координувати удари у реальному часі. Це не формальний вступ до альянсу, але фактичне наближення до його стандартів. Водночас відмова розміщувати американські підрозділи виглядає як сигнал Москві. Вашингтон не прагне прямого зіткнення, але готовий озброїти Україну так, щоб будь-яка нова атака мала катастрофічні наслідки для агресора. Європейські столиці зустріли ці новини з напруженим мовчанням. У Берліні та Парижі радники закликають не робити різких заяв, поки не завершено внутрішні консультації. Деякі дипломати попереджають, що новий план може призвести до серйозних суперечок усередині Європейського Союзу. Не всі країни готові взяти на себе зобов'язання розгортати власні сухопутні війська, які стануть живим щитом для нової системи гарантій. У Варшаві та Вільнюсі вже лунають голоси про необхідність діяти негайно, адже будь-яке зволікання може коштувати Україні критично дорого. У Римі та Будапешті обережно нагадують про ризик втягнення у велику війну, якщо Кремль сприйме план як пряму загрозу. Розмови у Вашингтоні також далекі від одностайності. Джерела на Капітолійському пагорбі стверджують, що адміністрація Трампа прагне закріпити угоду як символ особистої перемоги у зовнішній політиці. Водночас військові радники попереджають: без координації з європейськими союзниками будь-яка нова структура безпеки залишиться хиткою. За лаштунками обговорюють навіть можливість таємних консультацій з окремими країнами, аби обійти повільний процес ухвалення спільних рішень у НАТО. Це створює ризик розколу серед союзників, і саме на це, як припускають аналітики, може розраховувати Москва, спостерігаючи за сварками Заходу. Міжнародні експерти вже називають потенційний пакет безпекових гарантій де-факто оборонним союзом без формального підпису. Якщо його реалізують, Україна отримає унікальний доступ до технологій і засобів протиповітряної оборони, здатних перекрити небо над великими містами та промисловими центрами. Проте за кожною заявою звучить прихований підтекст. Чи готова Європа взяти на себе відповідальність за сухопутний компонент? Чи не обернеться це втягненням континенту у конфлікт, який давно вийшов за рамки локальної війни?
У дипломатичних коридорах ходять чутки про таємні зустрічі американських та європейських переговорників з українськими високопосадовцями. Інсайдери натякають, обговорюються не лише технічні деталі майбутньої угоди, а й можливі поступки Києва на переговорах з Москвою. Чи не стане цей щит без військ інструментом для нав'язування Україні політичних рішень, які можуть бути непопулярними всередині країни? Чи не перетвориться нова система гарантій на пастку, в якій західні союзники розподілять обов'язки, але не відповідальність? Світ затаїв дихання, поки мешканці України чекають на додатковий захист від ракет і безпілотників. У кабінетах Вашингтона, Брюсселя та Берліна точиться жорстка боротьба за те, яким буде майбутнє не лише однієї держави, а й усієї європейської безпеки. Кожен новий витік інформації про підготовлений пакет створює ефект вибуху, адже за цим планом стоїть не просто технічна допомога, а геополітичний перерозподіл сил, який визначить обличчя континенту на роки вперед. Світ затаїв дихання, Трамп погрожує Москві економічною війною, ставки зростають, а кулуари гудуть від чуток про таємний ультиматум. У міжнародних відносинах вибухнула нова сенсація. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уперше прямо заявив, що якщо Росія не погодиться сісти за стіл мирних переговорів з Україною, Вашингтон готовий вдатися до економічної війни з небаченими наслідками. Заява, зроблена різким тоном і без жодних дипломатичних застережень, викликала шок на фінансових ринках та змусила аналітиків заговорити про найбільший за останні десятиліття тиск на Кремль. Трамп підкреслив, що мова йде не лише про чергові санкції, а про дуже серйозні заходи, які здатні паралізувати ключові галузі російської економіки. Інсайдери у Вашингтоні повідомляють, що адміністрація вже готує сценарії, які включають блокування доступу до міжнародних розрахункових систем, обмеження критичного імпорту високотехнологічної продукції та заморожування активів не лише державних структур, а й найближчого оточення російської влади. Поки що жодних деталей не розкривають, але джерела наголошують, вплив цих заходів буде набагато жорсткішим, ніж усе, що застосовувалося раніше. Реакція Москви не забарилася. Офіційні представники назвали заяви Трампа шантажем та неприйнятною загрозою, а російські ЗМІ почали поширювати версії про те, що Вашингтон нібито намагається зірвати будь-які дипломатичні ініціативи, щоб продовжувати війну. Водночас у кулуарах європейських столиць панує тривожне мовчання. Деякі дипломати зізнаються неофіційно: посилення тиску на Росію через економічні інструменти може вдарити й по європейських компаніях, які досі зберігають обмежені торговельні зв'язки зі східними ринками.
Аналітики звертають увагу на дивну синхронність. Саме напередодні заяви Трампа у Вашингтоні відбулися закриті консультації з ключовими союзниками у Північній Америці та Європі. Подейкують, що обговорювали не лише новий пакет санкцій, а й можливі умови майбутніх переговорів з Москвою. Чи не є ця економічна війна лише важелем тиску, спрямованим на примушення Кремля до поступок? А можливо, йдеться про підготовку більш масштабного плану, який передбачає перерозподіл сфер впливу в Євразії. Світові видання вже рясніють гучними заголовками. Одні експерти називають крок Трампа безпрецедентним проявом рішучості, інші застерігають: Москва може відповісти асиметрично, завдавши удару по енергетичним ринкам чи посилюючи тиск на сусідні держави. У фінансових колах поширюються прогнози, що нові заходи Вашингтона здатні спричинити різкі коливання валют та ціни на нафту, а це означає глобальні економічні наслідки, які вдарять навіть по союзниках США. Чи готовий Вашингтон піти до кінця у цій економічній грі? Чи не перетвориться гучна заява на дипломатичний блеф, покликаний лише налякати Кремль? Інсайдери у Білому домі обережно натякають: остаточні рішення ухвалюватимуться не публічно, і те, що прозвучало з вуст президента, може бути лише верхівкою айсберга. У будь-якому разі, сьогоднішній сигнал з Вашингтона вже став тривожним дзвінком для всього світу. Розпочинається новий етап протистояння, де економічна зброя може стати не менш руйнівною, ніж військова. Вся країна стежить, Київ відкриває кордони для чоловіків від 18 до 22 років. Несподіване послаблення чи стратегічний маневр? В українському політичному просторі вибухнув справжній скандал після того, як стало відомо про пом'якшення правил виїзду за кордон для чоловіків призовного віку. Влада офіційно підтвердила: громадяни віком від 18 до 22 років тепер можуть перетинати державний кордон, а рішення ухвалене за погодженням із військовим командуванням. Зміни стосуються як тих, хто перебуває всередині країни, так і тих, хто вже давно за її межами, але до цього не мав змоги легалізувати свій статус. У кулуарах парламенту говорять про безпрецедентний крок, який з одного боку демонструє впевненість уряду в поточній ситуації на фронті, а з іншого породжує безліч запитань. Чому саме тепер було ухвалено рішення послабити режим виїзду? Чи не приховує цей крок якихось домовленостей між військовими та політиками? Чи не є він сигналом для міжнародних партнерів, що Україна готова до нового етапу перемовин або масштабної перебудови системи мобілізації? Офіційні джерела наголошують, дозвіл на виїзд не означає скасування мобілізації чи зменшення потреби в захисті держави.
Радше йдеться про гнучкіший підхід до питань призову та можливість для молоді продовжувати навчання або працювати за кордоном, не порушуючи законодавства. У Міністерстві оборони підкреслюють, що таке рішення стало можливим завдяки збалансованій ситуації на передовій та ефективному плануванню резервів. Проте інсайдери вказують на іншу сторону медалі. Вони припускають, що Київ міг піти на цей крок під тиском західних партнерів, які неодноразово порушували питання про забезпечення студентів та молодих спеціалістів можливістю вільного пересування. Також існує версія, що послаблення правил може бути частиною ширшої стратегії стимулювати приплив фінансових переказів з-за кордону, адже молоді українці, які працюватимуть у Європі чи Північній Америці, зможуть стабільно підтримувати свої родини вдома. Соціальні мережі вибухнули дискусіями. Одні користувачі радіють рішенню та називають його перемогою здорового глузду, інші звинувачують владу у створенні нерівних умов для тих, хто залишився захищати країну. Дехто ставить питання руба: якщо ситуація справді настільки контрольована, чому тоді досі діють жорсткі обмеження для інших вікових категорій? Міжнародні оглядачі вже порівнюють цей крок із попередніми рішеннями уряду, вбачаючи в ньому тривожний сигнал: або військове командування дійсно відчуває упевненість у власних силах, або ж Київ намагається знизити соціальну напругу перед черговими політичними чи дипломатичними подіями. У будь-якому разі, послаблення правил виїзду для чоловіків від 18 до 22 років стало не лише адміністративною зміною, а й потужним політичним жестом, який ще довго обговорюватимуть як в Україні, так і за її межами.